Кто вы такие? Вот эти все Стрелковы, Гиркины, вот эти Губаревы, Подоляки, вот эти все Монтяны. Кто вы такие, чтобы что-то здесь говорить?
Вітаю вас, друзі! Я помітив дуже цікаву тенденцію. Протягом останніх місяців росіяни усе частіше конфліктують із росіянами. Це просто стає масовим явищем. Навіть російські попи скаржаться на російське командування.
Здесь у нас командиры такие, то куда мы довоюемся?
Окрема історія — це конфлікти росіян із росіянами на фронті. Росіяни на фронті б'ють, принижують, катують і часто вбивають росіян та усіляко знущаються одне із одного.
Российские военнослужащие, участвующие в операции, проявляют мужество и героизм.
Досить частою причиною отаких конфліктів є алкоголь. Справа у тому, що російські солдати масово бухають на лінії фронту.
Вот. Я командир второго батальона «Зима». Вот такие бойцы наши чуваши, которые находятся в состоянии алкогольного опьянения.
Та це далеко не одна і не основна причина конфліктів росіян із росіянами. Але найприємніші, звісно, історії — це коли росіяни вбивають росіян. Як от, наприклад, оці військові російські, які повернулися до себе на родину та вбили шістьох росіян.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
Ось іще одна прекрасна історія від росіянина, яка пов'язана із алкоголем, так би мовити, класика.
И после очередной выпитой рюмки
Російські волонтери поїхали до російських військових на тимчасово окупованому півдні України, почали разом бухати, після чого російський військовий став приставати до жінки одного із цих волонтерів, він за неї заступився, і цього волонтера російський військовий вбив.
Все.
Перепрошую, вбив він не одного, а двох росіян, а винною, зрештою, виявилась росіянка.
Дорогие девушки, ну не провоцируйте вы мужиков голодных.
І ще одна прекрасна історія стосується російського зека, який поїхав на війну вбивати українців, але далі у нього щось пішло не зовсім за планом.
По плану.
Після чого він опинився на підвалі. Власне, із підвалу він і записував оце відеозвернення, у якому скаржився на своє командування.
Помогите в этом разобраться. Как бы я никакой не отказник, я нормальный, меня бросили.
Далі настав чудовий фінал цієї історії. Саме у той день, коли було опубліковано відеозвернення оцього російського окупанта, він чомусь за загадкових обставин подох.
Трапляються у росіян і інші прекрасні історії, які поки іще не пов'язані із вбивствами росіянами росіян або із киданням на підвал, але я впевнений, у них усе іще попереду. Є такий телеграм-пропагандист Романов. Він, до речі, особисто іще їздить на лінію фронту вбивати українців.
Друзья, Романов, соответственно, доставил ран.
Пропагандист Романов, окрім своєї пропагандистської діяльності, займається також і допомогою військовим російської окупаційної армії. І він записав учора відеозвернення, у якому скаржиться на початок репресій.
Сейчас будут зачищать, и это не только мы публиковали, там много где-то проскакивало, зачищать те каналы, которые ведут волонтерскую деятельность.
За його словами, російському керівництву дуже не подобається, що окремі росіяни намагаються займатися волонтерством на користь російської армії, а ще що вони ведуть свою інформаційну, іначе як незалежну роботу.
И, б, ведут свои каналы информационные, которые дают информацию в соответствии с видением авторов.
Власне, Кремль у ньому і у йому подібних пропагандистах, які наче як незалежні, вбачає серйозну загрозу, тому що Пригожин вже наче як зник із публічного поля, але справа його і далі живе.
Мин 80-х и 120-х нету. Говорит, можешь, говорит, ролик записать?
Где боеприпасы?
Ну нету, говорит, понимаешь?
Романов, до речі, також любить критикувати час від часу російське командування і навіть особисто Шойгу. З іншого боку, у протистояння вступають вже кремлівські пропагандисти, які починають наїжджати на інших російських пропагандистів, бо ті пропагандисти неправильні пропагандисти.
Центральные являются глупые, упоротые такие пророссийские патриоты, которые нифига не соображают, на фронте никогда не бывают, просто круглосуточно пишут.
Кремлівські пропагандисти підозрюють, що інші не кремлівські, але так само антиукраїнські пропагандисти насправді виконують якісь таємні задачі, можливо, навіть працюють на українські спецслужби і займаються дезінформацією та деморалізацією.
Вот таких каналов, которые вскрываются как каналы, которые изначально были созданы как прокладка для распространения ненужных нам новостей и дезинформации.
Росіяни пожирають одне одного і вимагають репресій по відношенню до тих, хто найбільше підтримує війну проти України.
Доводить подобные материалы до возбуждения уголовных дел. Вот будет возбуждение, тогда можно с решением суда идти в Роскомнадзор и говорить: ребят, смотрите.
Ви можете подумати, що це усе просто слова, просто якісь чергові срачі, але я нагадаю, Гіркін вже опинився у в'язниці.
Все.
Але повернімося до пропагандиста, окупанта і волонтера російської армії Романова. Він скаржиться, що один із чиновників окупаційної адміністрації у тимчасово окупованому Криму, а саме у Криму поки іще мешкає Романов, побіг і почав усім скаржитись на нього.
Этот товарищ побежал к Аксенову, Аксенов, соответственно, опять в службы.
Опять в контору, закройте Романова, все это дело, надо пока его притушить, вот это вот все.
Новини почали надходити надзвичайно тривожні. Романов повідомив, що проти нього планують запускати цілі торпеди.
Пару торпед только, соответственно, было использовано.
І одна із торпед дуже швидко дала про себе знати. Пропагандист Шарій, який розшукується за державну зраду України, дуже швидко почав атакувати Романова.
Двухстволка, как говорится. <laughs> В их среде это называют двухстволками. В чьей их среде? Правда ли это Романов?
Коли почалася битва оцих титанів російської пропаганди, то вони почали бити одне одного у найслабкіші місця та стали використовувати заборонені прийоми.
Есть такое понятие «законтаченные».
Все крутится вокруг заднего прохода.
<laughs> Контаченные. Они все законтаченные.
Гадаю, у підсумку на пляшку посадять Пашу Губарєва. Але давайте спробуємо ширше подивитися на те, чому зараз у російському інформаційному і у фізичному просторі стало так багато конфліктів росіян проти росіян або проросійських проти проросійських.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Одним із факторів є те, що у російському суспільстві суттєво зростає рівень агресії, і цю агресію росіяни мають кудись спрямовувати, і найчастіше спрямовують її одне на одного. А інший фактор полягає у тому, що російська влада зараз намагається максимально закручувати гайки, тому що була вже спроба невдалого бунту Пригожина, і вони не хочуть жодних повторень.
Пригожин-то поднимал реальные проблемы.
Паралельно ж боротьба росіян проти росіян триває також і на найвищому рівні, тому що навіть всередині російського керівництва не всі задоволені тим, як у них усе йде по плану.
Мы видим большую внутриэлитную борьбу. Внутри элиты идет очень большая борьба этих бульдогов под ковром. И борьба за власть идет.
І це просто прекрасно. Нехай росіяни й далі атакують росіян, репресують росіян, кидають росіян до тюрем і, звісно, хай росіяни вбивають росіян. Тим паче вони вміють це ефективно робити. Але і сили оборони України допомагають росіянам зменшувати свою чисельність. І ми із вами підтримуємо далі наші війська. Я переконаний, що конфлікти росіян проти росіян рано чи пізно виллються у повноцінну громадянську війну. Але це буде тоді, коли Україна здобуде перемогу. І для цього ми маємо іще більше працювати сьогодні на сили оборони України. Ми мусимо іще більше підтримувати українську армію і ще більше разом допомагати українському війську.